Звичайний день війни. Ви поспішаєте на метро у справах або повітряна тривога. І ви використовуєте метро як укриття. Та чи замислювались ви, яку історію приховує наша станція, район чи місто? Харків. Чи знали ви, що один з найбільших ринків Східної Європи на Салтівці має глибинне історичне коріння? Ще зі скіфських часів на теренах майбутнього Харкова виникло торгове перехрестя. Сліди бізнесу та контрактів скіфів, місцевих племен і навіть грецьких торговців археологи знаходять безпосередньо під поверхнею. Пізніше, за доби раннього середньовіччя під владою хазарського каганату тут зустрічались купці Візантії, слов'янських племен та їхні тюркські колеги. Після розгрому хазарського каганату князем Святославом бізнес на теренах майбутнього Харкова не припинявся. Тут постало городище із великим давньоруським ремісничим центром. Під орудою київських князів економічна історія цих теренів продовжилась. Як і продовжується зараз, незважаючи на всі спроби агресора знищити незламне українське місто. Стерти Харків з мапи Європи неможливо. Мешканці харківських земель успішно доводять це тисячоліттями. Київ. Інколи такі знайомі нам міські символи можуть приховувати набагато більше, ніж ми здогадуємось. Наприклад, сучасна арка на Майдані Незалежності стоїть на фундаменті старокиївських воріт часів Великого князівства Литовського, які постали на місці стародавніх ляцьких воріт. Саме через них у тринадцятому столітті прорвались до міста орди хана Батия. Але через півтори тисячі років українці тут відстояли свою свободу і незалежність під час Революції Гідності і продовжують відстоювати, рятуючи свою країну і всю Європу від навали чергової орди. Львів. Не секрет, що Львів – місто з давньою історією, та не кожне давнє місто може похизуватись присутністю на своїх теренах людей ще за неолітичної та ранньозалізної доби. Через тисячоліття по тому князь Данило звів на Замковій горі свої укріплення. З тих часів Львів тісно пов'язаний із Києвом. Про це свідчать виявлені на місці давньоруської фортеці рештки кераміки із двозубами та тризубами київських князів. А розвиток міста забезпечувала торгівля з усіма розвиненими центрами тогочасної Європи. Економічному успіху мультикультурного Львова сприяло співіснування тут різноетнічних общин. Дніпро. Чи відомо вам, що перший мешканець козацької слободи Половиці, осавул Лазар Глоба, створив тут сад, який у дев'ятнадцятому сторіччі став улюбленим місцем прогулянок містян? І, напевно, ним прогулювався Олександр Поль, який сприяв перетворенню периферійного міста на потужний промисловий центр.
Колекції Поля лягли в основу фондів музею, який згодом очолив Дмитро Яворницький. На чолі музею та Дніпрогесівської експедиції Яворницький зробив все можливе, щоб зберегти історію серця українського степового козацтва. Росія намагається стерти цю пам'ять, знищила козацьку фортецю Новий Кодак, репресувала учасників Дніпрогесівської експедиції, зруйнувала поховання степового Колумба, але їхні історії живуть сьогодні серед вулиць Дніпра, а їхні справи продовжують сьогодні незламні дніпряни і всі українці. Наше підґрунтя – це наша історія, основа нашої сили, єдності і незламності. Знай своє, пізнавай своє, захищай своє.